Малята, вітаю вас в школі економіки Скруджа Макдака. Сьогодні я хочу показати вам свій великий дім. Він будувався з міцного каменю, дім з двома поверхами. Для того, щоб коли приїжджали гості, були кімнати, де вони могли б відпочити. В мене тепло, гріє камін, тут завжди зручно і затишно, і така потреба в житті є у кожної людини. Звірі та птахи теж мають своє житло, а давайте пограємо в гру. Хто де живе? Де живе білочка? Ну, звісно ж, в дуплі на дереві. А де живе їжачок? Ну, звісно ж, у кублі. Це хто? Ведмедик. А де ж він проживає? У барлозі. А ось і хитрий лис. Де ж проживає наш лис? Вірно, у норі. Молодці, дітки. Це хто у нас? Так, це орел. А де ж проживає орел? Молодці, у гнізді на скелі. Песик проживає в будці.
Курка в курнику. Порося в хліву. Кінь в стайні. Дітки, а зараз я вам покажу і розкажу про різні види житла від українських стародавніх до сучасних. Гадаю, вам буде цікаво. Це хата, яка зроблена з глини під стріхою. А це хата з мальованими стінами. А це будинок із цегли. А зараз ми бачимо сучасний двоповерховий будинок. А цей будинок вже є п'ятиповерховий. А це у нас хмарочос. А знаєте, чому він так називається? Бо в нього дуже багато поверхів і він дуже високий. А давайте пограємо ще в одну гру. Ви дивитесь на картинку і називаєте, з якого матеріалу зроблений будинок. Тобто він який? Дім який? Дерев'яний. А цей кам'яний. Ну, а цей дім, звісно ж, солом'яний. Цегляний. Бетонний. Ну, а цей земляний.
І наостанок хочу поділитися з вами однією історією, яку мені розповів мій друг Наф-Наф. Пам'ятаєте казку про трьох поросят? Наф-Наф – це старший брат. Він збудував собі міцний кам'яний дім. Середній брат Нуф-Нуф побудував дім з гілок та тонкої лози. А молодший брат Ніф-Ніф побудував дім з соломи. Як ви гадаєте, який дім залишився міцним та надійним? Ну, звісно ж, у Наф-Нафа, старшого брата. А будинки братів розсипалися та розлетілися, бо були неміцні та ненадійні. Кожна людина повинна мати своє житло, щоб в ньому було тепло, затишно та безпечно. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей!